Всім привіт! З вами компанія Електромотор. І сьогодні в нашому відеоогляді інверторний генератор LONCIN 2300 I. От його технічні характеристики. Він у нас на робоча 1,8 кВт, пікова 2 кВт. Багато хто вирішив купити інвертор, не знає, на якому зупинитися. Всім, кому потрібен інвертор на порядка 2 кВт, пропоную роздивитися оцей варіант Лончина. Зроблений добротно. Отак витягнув його з коробочки і бачиш, що в тебе в руках віщ. Давайте подивимося комплектацію. Бачите, йде от такі упаковочні от коробочки. Всередині от такий от защитний матеріал, я сказав би. Є 16 амперна вилочка, свічний ключ, лієчка, викрутка двохстороння і також провода для заряду акумуляторної батареї. У такому кольорі він. Це в нас доступ до свічі. Досить добротно виглядить. На ринку його знають вже не один рік. І дана модель. Ті, хто на ній зупинився, я не чув, щоб вона підводила. Для того, щоб залити мастило, прийдеться ці два вінтики відкрутити і повністю знімати кришечку. Ну, таке. Тут зверху в нас клапан, як в багатьох інверторах. Є он робоче положення, off для хранення, а також транспортировочки. Як подивимося передня панель, нічого лишнього немає, друзі. Тут у нас отакі три світодіодні лампочки. Це у нас коли недостача мастила. Це, по-моєму, горить зеленим лампочка, показує, в робочому положенні. Тут перегруз. Загорається червона. Як бачимо, Одна розеточка на 16 ампер. Це в нас, як бачимо, тумблер, включення економ режима off-on, підключення другого генератора, якщо у вас такий є, а також підключення проводів, які я показував, для підзаряду акумуляторної батареї. Все запускається, зупиняється довольно просто, ніяких рычажків не потрібно вам шукати для закриття заслоночки. Все от монтировано, так скажем, вот в этой ручечке. При холодному запуску опускаємо її в самий низ, запустили, а потім переводимо в робоче положення. Для того, щоб зупинити, ставимо положення OFF. Дуже просто, нема нічого лишнього. А як говорять, чим менше наворотів, тим проще в обслуговуванні. І, на мій взгляд, тим довговічній апарат. Да, хочеться мати ця задня сторона, чим більше, вроді би там і табло, і все остальне. Но повірте, чим проще, тим лучше. От вихлопна. Отакий рекомендуємо провірений інвертор LONCIN 2300 I. Так що, кого цікавлять інвертора, може других виробників, звертайтесь в компанію Електромотор, допоможемо, підскажемо. Ціна на сайтах скрізь одинакова, але ми стараємося йти на зустріч покупцям. Телефонуйте заходьте на наш сайт або телефонуйте за номером телефона 063 426 10 10. А також пишіть на Viber 063 426 10 10. Всегда раді допомогти з вибором товара. Всім нам миру, тепла, добра. Телефонуйте 063 426 10 10.